Цей тролейбус має систему автономного ходу. Їхати він може і поза контактною мережею, використовуючи заряд батареї, якою обладнаний.
Я зупиняюся, знімаю струмачі, виключаю мережу, переключаю на автономний хід, і він вже їде без мережі. Показує зарядка батареї 100%, він може проїхати 39 кілометрів на автономному ходу.
Аби випробувати, як довго тримається заряд батареї, тролейбуси тестують в різних умовах. Це тест, як тролейбус без підключення до мережі їде під гору. На автономному ходу він їде від Шота Руставелі на Високий Замок.
Історичний момент, що тролейбус автономним ходом піднявся на високий замок. Це велика історія.
Такий тролейбус може проїхати поза мережею гарантовано 20 кілометрів.
В процесі руху він заряджається, так, водій бачить стан батареї і виїжджає до кінця мережі в якомусь напрямку, відповідно, він розуміє, що йому вистачить заряду виїхати за межі і повернутися назад. І далі собі заряджається, тобто ніякої додаткової інфраструктури не потрібно.
Коли починався цей проект інвестиційним банком,
Бачите, ми трошки проїхали, вже зарядився 3%.
Дуже вигідно мати навіть на звичайних маршрутах тролейбуси з автономним ходом. Це дуже допомагає у випадку затримки в русі, наприклад, ДТП двох машин, чи обрив контактної мережі, чи немає живлення. Тролейбус може самостійно об'їхати цю ділянку і продовжувати рух по маршруту.
Таких тролейбусів зараз у Львові є 11, і вони вже курсують на міських маршрутах. В перспективі їх планують запустити на новостворені маршрути.
Я би дуже хотів, щоб він їздив в такий напружений маршрут від автовокзалу до, ну, зараз він їздить до автовокзалу, а він би міг їхати абсолютно спокійно до Кінг-Кросу, там розвертатися, вертатися назад. Питання в тому, що немає необхідної кількості, щоб забезпечити маршрут. Може бути і інші напрямки, бо тут дуже багато є звернень. От з Давидова люди ходять в Старе Село їздити там біля 5-6 кілометрів. Це все технічно можливо. От зараз відбулася адміністративна реформа, де є необхідність забезпечувати транспортні перевезення прилеглі села. І ця машина – це є концептуально дуже хороше рішення. Вона знімає дуже велике навантаження фінансове. Не потрібно обладнувати мережу, не потрібно ставити підстанції.
Аби запустити новий маршрут, необхідно мати 15 таких тролейбусів, обладнаних батареями. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.